Всім привіт, друзі!
Всім привіт! Сьогодні разом з вами в ефірі передача
Шалені ручки!
та їх прекрасні ведучі Влад та Рада. Сьогодні ми разом з вами будемо робити дуже крутецьку і класну поробку із атласних стрічок. Ми сьогодні взяли ось такі стрічки рожевого кольору, і це в нас буде дуже гарний та прикольний брілок. До речі, Рада, ти казала, що ти збираєшся йти а, в гості до подружок, так?
Так.
М, а що ви там будете робити?
Ми там будемо грати, де ще ми хочемо зробити подарунки для друг другу. Вона мені буде дарити подарунок, та я її. А я думаю, який подарувати.
Ось і ти їй зробиш зараз подарунок. Ти зробиш прикольний, класний брілочок.
Круто!
А зараз нам знадобиться атласна стрічка. А, два метри стрічки нам знадобиться і одного кольору два метри, і іншого кольору два метри. А, нам потрібно його відміряти один метр і другий метр. Ось так.
А як ти знаєш, де один метр, де другий?
А дуже просто. У нас в українських традиціях і в українському народі міряли такою пословицею від ліктя до ліктя. І у нас від однієї сторони ось так. Дивись, ось якщо я взяв отак один і ось так два, то це плюс-мінус один метр. І так само один і два це плюс-мінус один метр.
Круто.
Так, тримай, будь ласка, це тобі. І зараз я відміряю їх собі.
До речі, друзі, у минулому відео ми робили ось такі дуже гарні фенічки на руку.
У нас є дві ось таких стрічки. Одна більш а, рожева, друга більш така світла рожева.
Світло-рожева.
Так. Нам потрібно взяти ці стрічки, а, зігнути ось так навпіл.
Одна навпіл.
Ось так. Одна. Ні-ні-ні, Радочка, дивись, так от на столі так викладаєш. Дивись, ось так. Одна.
Ось.
Щоб вам було трішки зручніше.
Ось так. І інша.
А куди її?
А іншу ми кладемо ось так, зверху. Далі нам потрібно взяти один край. Ми їх виклали ось так. А, рівний, рівною стороною ми їх зігнули а, навпаки. А, далі нам потрібно взяти а, ось цю а, рожеву стрічку та пронести її під низом. Ось так. Так. Радочка, допомагай мені, будь ласка. Ось так. А, далі, Радочка, мені потрібна твоя допомога. Тримай, будь ласка, мабуть, ось тут. Ось так.
Угу.
Отут, отут, двома, паль-, двома пальчиками.
Отут.
Отут, де мої пальці? Де мої пальці? Отут, ось так, да. Отак, оп, оп, тримай. І ми повинні, друзі, взяти а, верхню а, рожеву а, стрічку та пронизати її ось так вниз. Відпускаю цей пальчик. Ось так. Придавлюю тут пальчиком. Так. Рацюш теж не забувай. Так, і пронизуємо її ось так тут знизу. У нас повинна бути а, ось ця стрічка знизу, а трішки світліша зверху. Далі нам потрібно взяти а, ось цю рожеву стрічку з іншого боку та прокласти її знизу. Ось так. А, будь ласка, подивіться. А, Радочка, відпускай. Ось такий вигляд у нас повинна мати наша заготовочка. Подивіться, будь ласка, ось тут у нас рожева, така темно-рожева знизу. Тут темно-рожева трішечки у нас зверху над, над білою, і тут під низом. Далі нам потрібно взяти нашу а, темно-рожеву стрічку, нижню, так, ось цю, а, зігнути її ось так навпіл, ось таким чином.
Нижню.
Бачите, ось так от у нас а, гарно виходить. Далі ми беремо нашу світло-рожеву стрічку та протягуємо її ось тут. Ось так. І далі дуже обережно ми починаємо її стягувати. Так, Рада, ти тягни ось сюди, потім ось сюди, а я тягну отак. Дивись, так, оп, оп.
Так, відпускай. Так, друзі, дивіться, у нас вийшов ось такий квадрат, повинен вийти. А це найголовніше, що у нас повинно вийти в цій заготовці. Далі все у нас буде йти дуже-дуже просто та дуже швидко. Завжди ми починаємо з нашої верхньої стрічки. Як ми робимо далі? Ми беремо, ось у нас верхня стрічка, це ось біла. Ми беремо цю білу стрічку, ось так складаємо. Ось так. І залишаємо такий невеличкий а, зазорчик, такий піпцик.
А не верхня.
Да. А далі а, рожева, ось ця така, котра більш темніша. Ми кладемо її зверху. Ось таким чином. Ось так. Далі продовжуємо і беремо нашу а, білу, котра така більш білого кольору. І зверху накриваємо ось так, ось таким чином, нашу світло-рожеву. Так. А далі ми повинні взяти темно-рожеву стрічку, ось так, ось таким чином, та просунути її крізь нашу ось о дирочку, ось так, крізь наш отвір. Та обережно, обережно скласти і ось таким чином затягнути. Ось так. Ось так складаємо. Так, Радочка, ти мені бажаєш допомогти?
Не дуже.
Чого?
Ну, тому що воно таке складне, я не дуже запам'ятала, як це робити.
Ну, нічого страшного, я зараз тобі допоможу, а ви, друзі, так само можете попрохати допомоги у своїх батьків.
Батьків
І, і ваші батьки обов'язково вам допоможуть. Так. Зараз я цей етап завершу і Радочці допоможу. І таким чином, друзі, нам потрібно в'язати до самого-самого кінця нашу, наших стрічок, да, доки вони не закінчаться.
наших стрічок.
Багато часу по тому.
Друзі, а ви колись робили які, якісь брелки? Якщо да, пишіть у коментарі. Та й з чого ви зробили?
До речі, друзі, ми з Радочкою хочемо вам нагадати про те, що у нас зараз запускається конкурс.
Конкурс.
А, а який саме, вам розповість зараз Рада.
Друзі, а конкурс у нас такий. Якщо ви разом з нами робите якусь цікаву поробку, вам потрібно сфоткати її та надіслати нам на нову...
На нову почту. Вам потрібно сфотографувати її та надіслати нам на пошту.
І ми виберемо найгарнішу поробку, і власник цієї поробки може прийняти участь у нашій програмі. Ось так, тому чекаємо відео та фото ваших поробок у нас на нашій пошті.
Ще, друзі, якщо у вас є якісь ідеї для зн- зняття наших відео, ви пишіть їх у коментарі. Деякі ідеї ми можемо брати та робити це на відео.
Ще трохи часу.
Друзі, у Радочки просто трішки проявляється голос, мутація.
Дуже багато часу по тому.
Друзі, ну що, багато часу по тому, і в нас вийшла ось така поробочка, ось такий брелок, ось такий вигляд він має. Далі нам треба його завершити. Нам потрібно стягнути всі наші стрічки та скласти їх ось так. Колір рожевий з рожевим, світло-рожевий зав'язати. Темно-рожевий з темно-рожевим зав'язати. Ось таким чином. Ось так. І далі взяти ось таким чином його, коли ми це все зав'язали, і разом їх зв'язати. Ось.
Наш брелок получився дуже тягучий, його можна розтягувати.
Ось так. Так, до речі, Рада правильно сказала, у нас він може бути ось такий, а можна його розтягувати ось так. І він буде приймати ось так обратно таке положення. Ось такий брелочок у нас вийшов. Давай, Радочка, покажемо його друзям.
Крутий брелочок.
Ви його можете взяти, прив'язати собі на сумку, можете прив'язати собі на ключі, будь-де. І найголовніше, що цей брелок, якщо ви положите разом з ключами собі до карману, він у вас в кармані не буде займати багато місця. І найголовніше, це він не поцарапає ваш мобільний телефон, камеру чи, наприклад, скло мобільного телефону.
Так.
Тому ось так. Ну що, друзі, вам сподобалась наша поробка? Рада, а тобі сподобалась?
Так, дуже-дуже.
Тоді, друзі, я хочу сказати, щоб ви не забували ставити вподобайки, ставити дзвіночки, щоб не пропустити наш наступний випуск, та підписатись на наш YouTube канал.
Обов'язково.
А вам, друзі, ми хочемо сказати не до побачення, а до нових зустрічей!